Hyundai Sonata 2012 року, автомобіль з двигуном 2.4, але це не GDI, яких всі бояться. Це надійний MPI, куди ще й газ можна встановити. І це автомобіль гібридний, тобто по місту буде витрата бензину до 7 літрів. Класна оптика, гарні диски, дуже гарна гума літня, є комплект нової зимової гуми. В цілому автомобіль в дуже крутій комплектації. Панорамний дах, величезний люк, безключовий доступ, шкіряний салон. Тут такі декоративні вставочки. Дуже класний стан автомобіля, преміальна музика Infiniti, всі склопідіймачі, мультикермо, надійний автомат гідротрансформатор, тут не варіатор, а саме гідротрансформатор. 128 тисяч пробігу, підігріви сидінь, панорама відкривається, закривається, шторки, підігріви всіх сидінь, позаду також є підігрів сидінь. Ось такий просторий задній ряд сидінь. Автомобіль технічно в класному стані. В багажнику тут стоїть заводський сабвуфер, музика тут Infiniti. Велетенський багажник, при тому, що тут батарея, тут досить багато місця. Автомобіль вже на реєстрації, по Україні він їздить вже давно, обслужений, технічно питань по автомобілю не виникає. Автомобіль після хімчистки, відполірований, блистить, сіяє і класно виглядає. Хто шукав собі класний Hyundai Sonata в гарному стані, гібридний, в топовій комплектації, ось автомобіль, звертайтесь, телефонуйте, запитуйте деталі та купуйте класний автомобіль по гарній ціні. Ще підписуйтесь на наш канал та ставте лайки.